Гарбуз любить родючий ґрунт. І для його посадки простіше підготувати лунки, ніж удобрювати цілу грядку. Для отримання хорошого врожаю лунки для гарбуза слід підготувати заздалегідь. Лунку потрібно робити глибиною 40-45 см, частково засипавши її гноєм. Зверху прикрити землею товщиною сантиметрів 5 і гарненько пролити водою. Приблизно через тиждень після цієї процедури висаджують гарбузи. Підростає цибуля заодно по ходу, кабаки ростуть, цибулька росте, коло цибульки грядочки посаджений часничок, теж грядка чималенька, гороху трішки на зелений борщ. Після посадки, коли зійде гарбуз, полити розчином фітоспорін на 5 літрів води 1 столову ложку. Гарбуз любить світло і тепло. У сонячну погоду плоди ростуть у 2 рази швидше. Гарбуз висаджують в кінці травня у відкритий ґрунт. Ну і як же в нас без контролю? Прилетів провіряючий, інспектує нашу роботу. Ну так-то. Ну і малина в цьому році теж гарно зацвіла. Показує на хороший врожай. Так що в цьому році все показує на врожай. А там буде видно. При добре підготовленому ґрунті підживлення для гарбуза буде потрібно робити не більше 3 разів на сезон. Мінеральні і органічні добрива чергувати. Підживлення гноєм робиться розчин 1 до 10. Слід за кабаками непогано пішли в ріст і огірки. Гарно цвітуть, де-не-де є зав'язь, так що процес іде.
Кабачки звичайні йдуть в рост. Грядка помідорів різних сортів. Так що все йде поки по плану. На початковому етапі, коли починають рости гарбузи, необхідно прополювати грядки. Пізніше гарбуз сам пригнітить бур'яни своїм здоровим листям. До утворення перших зав'язей гарбуз поливають щотижня. Ближче до збору плодів гарбуз не поливається і не удобряється. Полив в даному випадку зменшить вміст цукру в плодах і зробить їх несмачним. Гарно в ріст пішли яблучка в садочку. Молода яблунька Семеренка перший рік вродила. Теж гарний врожай. Слива хорошо зав'язалася. Гарно цвіла і гарно зав'язалася. На одному крупноплідному гарбузові можна виростити не більше двох повноцінних плодів. Крім того, при прищіпуванні економиться місце для розвитку стебел інших рослин. Розвиваються бічні пагони довжиною до 7 см посадкування. <coughs> По ходу диньки посадив поруч, недалеко. І кавуни посадив трошки. От, зав'язалась динька. Друга динька. Ну і гарбуз трошки він пізніше, кавун трошки він пізніше розвивається і пізніше в'яжеться. От він теж пішов у зав'язь. Тільки-тільки починається процес. Пройшов дощ і щириця пішла гарно в ріст. Красава, цариця городу. Значить, після дощу вона дуже хорошо виривається, вирвіть її. Вона дуже-дуже легко виривається, корінь у неї не такий сильний, земля сира. Тому що якщо ви це не зробите, то вона, коли дозріє саме насіння цієї щириці і насіється, о, буде біда здорова, все буде в бур'яні. От гарбуз наш підростає.
Все добре. Абрикоса хорошо. Стара вродила, 30 років її вже шкура облазить, але родить хорошо. Яблучка Симиренка вродила хорошо. І от поруч яблунька хорошо вродила. От коли кабак знаходиться вже в такій стадії, бажано його підкормити. Якщо у вас є можливість, підкорміть його кінським гноєм, так як кінський корм складає зернові і трави, і перероблені рослинні компоненти містять дуже важливий азот, калій, кальцій і фосфор. Так що кінський гній – це як знахідка для кабака. Ну і зрозуміло, що попутно я вам завжди показую городину. Диньки підросли, вже такий має гарний вигляд. Ну і бачите, як гарно в цьому році ожина вродила. Прямо, ну, даже трохи лишнє. Чи потягне вона її всю, чи ні. Але корінь в неї сильний, здоровий, вона витримає таку нагрузку. Це не виноград, що може не витримати нагрузку. Гарний урожай в цьому році. Помідори гарно в цьому році вродили. Зелені ще в стадії дозрівання, але вони в цьому році гарно зав'язались теж. І перший помідор дозрівший, можна сказати, піонер. На пробу попробуємо перший в цьому році. І знову ж таки про способи внесення добрив для гарбуза. Є кореневе і є позакореневе. Кореневе – це полив культури під корінь розчинним добривом і внесення добрива в борозди. Позакореневе – таке підживлення на увазі оприскування культури. При цьому концентрація добрива повинна бути нижчою вдвічі в порівнянні з кореневим способом.
Занадто концентрована підгодівля викличе опік листя. Позакореневе підживлення гарбуза краще проводити при сильній засусі, щоб забезпечити нормальний ріст культури. Ефективні вони також і при цвітінні, і плодоношенні. Ну і знову ж таки у нас рубрика «Городина». Помідори вже дозрівають, вже є дозрівших і дуже багато, але основна частина ще поки зелені. Ще трошки і вони підуть масово. Перець дозріває де-не-де, тільки запалюється на червоне. Але він ще весь зелений. Диня пішла в ріст хорошо. Сонця в цьому році хватає її. Так що динька є. Деякі, правда, припеклись на сонці від сонця, але нічого. І ось перша динька, піонер теж хоче первою попасти до столу. Кабаки наші в стадії дозрівання. Вже ніякого тут підживлення не треба, поліву не потрібно, були дощі. І кабаки наші не в поганому стані, але їм треба дозріти. То, що вони там мають колір і вигляд стиглого, то все неправда. От, наче й стиглий кабак, а коли розріжеш, а він не дозрівший. Насіння не вистояне так, як треба. От візьмемо оцей кабак і зараз один кабак попробуємо. Що він нам скаже? Ну, я знаю наперед, що він не визрівший. От, беремо його такий, на вигляд вроді. А так от подивіться, бачите, тут навіть м'якоть не відстає так, як треба від насіння. І м'якоть, бачите, вона жорстка. Треба, щоб вона була м'яка, рихла. От тоді буде і кабак. І насіння правильне, і насіння налите, і все добре. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.